Привіт в новому влозі. Ось Максим прийшов з садочка і побачив подарки.
Що це? Там зелене.
Що це? Це цифри, це магніти такі.
Немає чого.
Що це за цифра?
Домашньок.
Сирок дитина хоче. Дитина не хотіла гратися на майданчику, бігла додому, бо знає, що сирок її чекає. Цифри гарні. І гусениця. Вона не розбирається, вона така і є.
Ні.
Хоче її розібрати. Гусениця антистрес, як і всі іграшки антистрес, доводять до стресу. Вона не розбирається, вона такою нею махати можна. Махати, помахай. Ну, отак якось так. Покажи Хлої, я думаю, Хлоя буде в захваті.
Це що?
Магніти можна почепити на холодильник. Так. Але там чекай. Ого. Що це за цифра? 4. Палаш. Хлоя. Ну, тут холодильник, він такий по кутам трошки зігнутий. Ну, не знаю, наскільки хватить. Ага. І як нею гратися? Ну, от якось так.
Куди сік?
Хочеш сік? Ще цифри хочеш?
Хочу.
То це вже всі цифри. Ти можеш порахувати, які там цифри ти бачиш? Обережно.
Сіла і сік.
Думала, дитина цифри, ой, сік хоче, а він цифри хоче. Ну що, дати сирок?
Сіло жовтий.
Так. А які ще кольори там є? Угу.
Мама, я сік і сіло жовте.
Сік і сирок? Ого, ну це вже дуже...
І хочу червоне сіло.
Червоний сирок?
Так.
А з чим червоний сирок?
Хочу їсти червоне сіло. Сік більше.
Добре. <laughs> Зараз. Відкрити? Давай. А, Максим, отакий?
Так, це рожевий.
То це не такий?
Це рожевий.
Такий будеш їсти?
Так, де ложка?
Зараз дам. Все, любов любовна. Ти їш?
Ні.
Смачно? Ай ти. Ой, солодкоїжки то сімейне, мабуть. Так, Хлоя. Що ти вже... А, подумала вже знов. То вона буває собі фінгала наб'є, і в неї одне око не відкривається, напухше. Я кажу, це не кіт, це прикол якийсь. Ой, так. Просто хочу зняти, як дитина одночасно... А, не встигла. Ну ще раз. Коротше, пив сік і молоко одночасно. <laughs> Смачно було? Ясно. Дякую за увагу.
Великий.
Ключ великий. Сподобався. У нас ці шорти якраз в тему.
І це маленький ключ, це ключ, і це, ну це не зразу.
<laughs> Маленький ключ. Що?
Це не де, це де там?
Що ти шукаєш?
О, пипла і ще пила.
Пила це. Так.
І не хочу собак. Це ключ.
Ключ, ключ. А ззаді тебе є ще що? Ну, ми, як завжди, спимо з джинсами, памперсом.
Де ключ? Де ключ? Де ключ?
Він в памперсі теж, якщо що. Просто він не любить своїм розставатися.
Де ключ?
Де ключ? Може ось. А ось ще є.
Ось це ключ.
А на подушці є ключ? Ану подивись. Є ключ на подушці?
Є
Є.
піп. Ось ключ.
До речі, на подушці спить.
Ось ключ.
І можна було навіть більше брати, бо він і на цю подушку головою вилазить, і на мене головою вилазить.
Ключ я бачу. Оце ключ.
Ну, коротше, нормас. Я якраз, мені здається, вгадала з часом встановлення подушки в ліжко.
Де? Ага, і ще ключ.
Тобі подобається?
Так.
Так? Вау! І там?
І там ключ.
О, так. Коротше, моя рекомендація.
Ну, з шортами ну дуже підфартило, я навіть не очікувала, що так буде схоже.
Ключ, ключ.
Ще якусь бежеву футболку і повноцінна піжама.
Ключ, ключ.
Та й таке. Добрий ранок! Коротко про погоду. По моєму волоссю можна зрозуміти. А може і не можна. Коротше, в нас нарешті чи не нарешті щось типу доща. Але не дощ. Зараз будуть казати, покажу, покажу. Я покажу. Отак. Отак. У нас це все туман. Такий, отам особливо далі. Хоча передавали дощ. Я так розумію, він зранку був. Але, що скажу, пише 8 градусів, на вулиці реально тепло. Я була так і в тоненькій куртці я зіпріла, поки йшла. Може, якби сиділа, не рухалась, не зіпріла би, ну так я зіпріла. Чому кажу нарешті? Тому що все позеленіє. Всім деревам і рослинкам, як ми знаємо, потрібна вода. Від палючого сонця чи теплої погоди толку не буде багато, тому зараз воно швиденько подощить. Так, неприємно, не погуляєш, але все розцвіте, розпахнеться і, боже, весна! Нарешті. Хоча на момент, мабуть, виходу цього відео вже все зелене. А може і ні. Ну, поки що ще не дуже. <laughs> От, так що я в очікуванні, як думаю, як і всі. А хто живе в приватному секторі і бачить підсніжнички, це взагалі, це красота. Я пам'ятаю, в дитинстві дуже любила, коли для мене це така магія була, коли підсніжники з-під снігу <laughs> виростали, це щось таке неймовірне. Ну, у нас тут, до речі, не ростуть підсніжники, або, може, треба походити пошукати, але, ну, я не бачила жодного разу. Шкода, шкода. А хто бачить, то я вам заздрю. Це дуже клас. Це дуже приємно потім їх собі мати в хаті, наприклад, якщо так зірвати декілька квіточок. О, прям весна-весна, прям якась така нотка щастя. Ну все, всім гарного продуктивного дня. Я пішла теж робити продуктивні речі. Наприклад, прибрати, це класика жанра. Далі буде.
Молочко.
З печеньками.
А Олі даш молочко? Ні? А зараз кому буде? Максиму?
Так.
Так. Ти полюбляєш молочко?
Так.
Так. Добре.
А тепер Олі молочко зробиш? Всім зробив, Максиму зробив, мамі зробив. А Оля без молочка залишилась. Ти зробиш їй молочко?
Так.
Так. Ззз. Наливається, так?
Так.
Коротше, той момент, коли я собі напланувала планів на день, і мені тупо лень це робити. А лень мені просто вийти з хати, бо в нас зіпсувалась погода. А я хочу до штанів ремінь подивитися. Ну, вони не спадають, нічого, просто образ довершений, я вважаю, коли є ремінь. І хочу подивитись, і поїду зараз на секонд. Мене мотивує те, що сьогодні останній день, і тому, якщо я щось візьму, то це, по ідеї, буде дешево. Ось, а з понеділка, скоріше за все, ну, сьогодні четвер, <laughs> будуть у мене зайняті дні, тому треба, якщо хочу, то робити це зараз. Ну, коротше, ледь вийшла, майже 12 дня. Ще й знаєте, який закон подлості? Дощ почався. Просто почався дощ, тому... Ну, їдемо. Я ще зараз нічого не знайду, то взагалі. Але, скоріше за все, не знайду, але щось мене чуйка заставляє їхати, так що їдемо. Добрий день! Ще раз. Я вже тут, я вже вдома. Коротше, якийсь стрес у мене був оце їздити. І скажу так відверто, стрес не в тому, що страшно їхати, а в тому, що якісь сьогодні магнітні бурі. Просто, не знаю, мені якось так важко на душі було трохи вообще виходити з дому. І я тепер зрозуміла, чого. Я вийшла. Ну, це ж почався дощ, ну, він щось там моросив. Потім я їду. Далі що? Я не можу заїхати на парковку, тому що все зайнято, і там якась, ну, бо там, типу, біля того секонда є АТБ, і там виїжджає фура. Але я не розумію, ну, не фура, грузова, ну, коротше, дуже-дуже велика грузова машина, ну, напевно, все-таки фура. І ну, вона там геть біля АТБ, і я не розумію, вона зараз буде вигружатися, чи що там з нею буде. В результаті я розумію, що діла не буде, що поки мене ззаді не заблокували, треба виїжджати. Я виїхала, там збоку там геть стала, все нормально, виходжу, дивлюся, та фура взагалі намагалась виїхати, то добре, що я виїхала. Хлоя, що таке? Диви, кусає мене. Ну-ну-ну. Зайшла я на секонд. Купа людей, бо сьогодні ж останній день, а я на секондах, ну так, щоб ще й останній день, ну дуже давно не була. І, ну кажу, у мене це оце зараз зачастилося, бо більше вільного часу, з дитиною не підеш, бо йому нудно, там ла-ла-ла. О, і, коротше, багато людей, не було ремня. Взяла пакет речей, заплатила 50 гривень.
Зараз покажу. Але на секонді була така якась дивна ситуація. Була мама з дитиною. Дитина, ну, рочків 2, але так страшно кашляв хлопчик. Просто, ну, я розумію, типу, що там, може, сопельки стікали по задній стінці, і тому такий дуже сильний кашель, але так само дуже сильно кашляла і мама. Мама, попри все, вагітна, вагітна на якомусь такому, ну, явно великому місяці, ну, дуже така вже пузатенька, і вони були з кимось. Ну, там, чи з мамою вони були, чи з сестрою, я не знаю. Я просто з ними постійно пересікалась, намагалась не дихати біля них, але просто, ну, якось я дуже сподіваюся, що вони не заразні <laughs> і що вони нормально почуваються. Бо зі сторони це такий був страшний кашель, що з розрахунку, що зараз ходить епідемія грипу страшна, що люди хворіють по два, по три кола, що ти перехворів і в тебе імунітету ніфіга немає, і ти знову можеш захворіти, і піти, ну, в таке публічне місце. І я б ще я собі думала, я намагалася якось, що, ну, можливо, немає іншої альтернативи, з ким лишити дитину, так, і так, і так, але ж, ну, потім я помітила, що та мама говорить з якоюсь тіткою, і та тітка явно з ними. І тобто тут вже питання не, ну, коротше, якось не зрозуміла мені, чесно, така ситуація, не знаю, може так і нормально, але, ну, я дуже так, ну, я здивована була, чесно. Хоча в мене теж бувають ситуації, що там і я кашлю, і Макс кашляє, ну, але це, наприклад, продуктовий <laughs> магазин. А на секонд зайти, ну, я не знаю, ну, це ж, ну... <clears throat> І вона ще в черзі з бабулькою посварилася, бо та бабулька, мабуть, тихенько так сказала, ну, бо я не чула цього, наприклад, але вони стояли майже за нами, ну, там через дві бабулі, що там я тут займала чи що, бо та почала кричати: ну і що, що ви тут займали, нічого, що я вагітна із дитиною, і ви мені тут таке кажете. Я як була вагітна, я не знаю, я не сміла таке говорити. Ну, типу, да, бувало, дійсно, вагітним треба уступати 100%, бо їм важко. Мамам з дітьми треба. Але, чесно сказати, це був вперше, от коли вона це сказала, що ви мені навіть, типу, місце не уступили, а хоч кажете, що чергу займали, я тільки тоді до мене дійшло, що точно, це ж, мабуть, треба було... Ну, типу, я завжди намагаюся пропустити без черги, там, якщо там кров здаю десь в клініці, бачу, там хтось на костилях, якийсь старенький дідусь, я завжди пропущу. Але, ну, тут вперше в житті у мене така, у мене навіть не було думок, мене настільки заполонив оцей шок від того, що вони, ну, дуже страшно кашляли, ну, прям, ну так, ну, це такий страшний кашель був, це не відхаркуючий, це прям жахливий кашель, що я намагалась максимально далеко від них триматися, не дихати. І тут, ну, коротше, така якась... І це все так напряжно. Потім я виїхала, а, це ще почався дощ, і я щось не могла розібратися з дворниками, постійно клацала, і воно мені по разу отако, а доща то нема, то зразу стіна доща, боже.
Я щось розхвилювалася, <laughs> чесно кажучи. І все, їду додому, і теж то там машини так дивно себе ведуть на дорозі. Там хтось на аварійці став посеред дороги, попробуй його об'їдь, а ніхто не пропускає. Там, типу, 12 година дня, якийсь транспортний колапс, якщо чесно, в Києві просто. І це, ну, я якби по району каталася, я там не їхала кудись там геть непонятно куди. Просто дуже всі якісь такі нервові, поворотники показують, там 5-4 машини їхало підряд по дорозі і показували один поворот, один той самий поворотник, при тому, що поворота немає, і повертали вони, ну, виходить з іншої сторони, тобто це мав би бути інший поворот. Коротше, я кажу, я щось їхала, я, ну, тако, з такими очима, я не розуміла, що відбувається. І ще й в дворі то інкасатори приїхали, і ми стояли, купа машин чекали, поки вони там це. Поки то, добре, що я запаркувалась, вийшла з тої машини, прийшла додому, і почалась тривога. Почалась тривога. Ви уявляєте? Я кажу, сьогодні якісь магнітні бурі, просто якийсь такий дуже похмурий день, і оце якийсь такий настрій у всіх, мабуть, бо був гарний день, ну, були гарні дні, гарні погожі, а то зараз, ну, коротше, я щось треба кави попити, щоб ще більше отакої ходити. Загалом зараз покажу, що купила, і кину прати. Купила малому штанці. Штанці, трішки, мабуть, на виріс. Це Марк Спенсер, 2-3 рочки. Не знаю, чи показує. Тут, знаєте, чим... Ну, в нього є червоні кофтинки, і він, в принципі, любить червоний колір. Я не дуже, чесно кажучи, люблю такий яскравий штани, але ну, в нього є червоні кофтинки, в нього є ну, коротше, в нього є червоні футболки, він прям любить червоний колір. Не так, як зелений, але любить. І ось тут вони такі, ну, вони тепленькі, вони вельветові йдуть, і тут ще такий, ну, ще така прошивка, ну, типу, теплі, можна без колгот, я думаю, зараз ще буде похолодання. Ну, коротше, зараз ще доходити сезон, це буде офігенна штука. До жодної куртки вони нам не підійдуть, <laughs> але є. Так, далі. Не міряючи, понятно, я купила собі ось таку кофтинку. Мабуть, я буду в ній по дому ходити. Це H&M, і це взагалі дитячі <laughs> речі. Це на 10-12 років, <laughs> на 150 сантиметрів, у мене 173. Але я щось раз пройшла на неї глянула, другий пройшла, раз глянула і думаю, ладно, треба брати. Ну, щось, не знаю, щось в мене така колись схожа була рожева, я її дуже любила, але я не пам'ятаю, що з нею стало. Чи то кіт погриз, чи то що, коротше, нема тої кофти, і я страждаю. То я щось таке, мабуть, схоже. Але та була гарніша. Ну, але ця схожа. Так що, може, я там десь... Я взагалі помітила, що я завжди собі купую однотипні речі. У мене завжди однотипні речі. От я там... У мене завжди має бути там, умовно, сіра кофта якась, чи от така, от я завжди на один мотив купую, чи там...
Шкіряні штани, там, я не знаю, ну, щось завжди в мене має бути, ну, типу, на зміну одному приходить інше, трошки модернізованіше, але загалом таке саме. Далі, ось такий светрик, це теж, ну, собі понятно, це манго, SM, ну, мабуть, щось таке, як оверсайз буде. Такий рукавчик, взагалі дуже така прикольна, приємна ця. Я вже давно хотіла якийсь такий светрик, тому я думаю, що буду його з гордо піднятою головою носити. Так, далі. Теж собі, це Next, розмір S, ну мене щось, я думаю, що це теж для дітей. <laughs> От, ось така кофтинка, вона двохнитка, ну, звичайна. Ось, але ось тут ще ззаді таке. Але рукав, ну, тут такий. Ну, але мені здається, ну, в мене є сіра кофтинка, але вона оверсайз, а ця трошки менша. Мотив, ну, у них навіть оце одинакове. Ну, от на що мені однакове, не знаю, але я отут така є людина. Далі, маленькому пенькому купила майку. Майки це ходове. Я на цю майку дивилася ще пару днів назад, як я ходила. Джинси вибирала, це George. Це теж, мабуть, на 2-3 роки, не пише, але, ну, мені здається, що так. Так, далі. Ось така. Що це в нас? Це в нас фірма No Name. А ні, F&F. Ну, чесно, я не знаю, де магазин є F&F. Хтось знає? Я тільки, мабуть, на секонді бачила цю фірму, але мені здається, що непогано. Коротше, прикольно, тут такі колеса, знаєте, от вони з такої... Ну, коротше, прикольно. Чисто пацаняча футболочка, футболки лишні не бувають, бо один день, один прикид. Ось, і ось така футболочка ще. Ось така, звичайна. Тут kind, happy, fun, awesome. 4-5 років пише, але чесно, вона, мені здається, якраз зараз на Макса буде. Ось така. Ось така звичайна футболочка на весну, щоб кинути щось там наверх. Були там ще, звісно, я пам'ятаю, куртки, на які я око кинула, але було тепло, я думаю, ну що мені вони? А зараз воно похолодало, думаю, треба глянути. Ну, вже не було, ремня не було, не купила, треба буде поїхати десь по магазинам. Ну, в общем, отаке. І зараз оце почалася тривога, піду я закидувати стірку і тривожитися, і дивитися, моніторити новини, як і всі зараз сидять теж. І що? Якщо все добре, ну, відносно добре, то буду готувати їсти. Треба приготувати їсти. Я купила цієї рибки червоної. Хочу суп з червоної рибки зварити. Треба зараз рецепту якийсь почитати. Хоча, я думаю, класика жанру. Зараз просто закинути рибу, картоплю, може рис, і хай воно там.
Ось. Фух, але стресова така поїздочка, я вам скажу. Я думала іти пішком. Я от наче відчувала. Я думала, але я вийшла і був дощ, я така, ні. То й добре, але ну і що, це би щось змінило. Ну, може, якби я пішла пішком просто, я би, напевно, ту матусю з тою дитиною там би не зустріла, і було б якось, може, не так стресово, але я би змокла під нитку і сама би так потім кашляла, напевно. Бо воно так є, воно так є. Хворіємо ми, звісно, не від доща і не від погоди, але вірус літає, ти себе переохолодив і все. І добрий день. Треба себе берегти. Скоро буде дуже тепло, треба бути здоровим, щоб насолоджуватися гарною погодою. Тому і ви себе бережіть обов'язково, бо хворіти то нікому не треба. Все. Пішла займатися справами. Вже затарилась цим. Йдемо забирати дитину з садочка в дощ. Я ще в такий дощ не забрала його і буду їхати машиною. І теж розумію, що там мокрущий візочок наш. Якось так, вроді і нема сильного доща, але він ну, рясний такий, знаєте. Ну, типу, я розумію, що ми промокнемо до нитки. Я ще взяла йому такі зимові гумовці, в сумці буду взувати йому, намагатися, бо ну, там ноги будуть мокрющі просто. <laughs> Капець. Ми вдома. Максимчик, ти радий, що ти вдома? Хотів на майданчик. Ні-ні, треба роззутися, а потім іти.
Босий.
Босий, так. Сам роззуєшся чи тебе роззути?
Мама не
Ага, добре. Привіт, я в цій кофтинці <laughs> зараз нормально на мене сіла. Максимові дуже, до речі, сподобалися футболки, він сам їх з шуфляди дістав і почав їх витягати, і ми їх вдівали, і це насправді перемога, я хочу сказати, тому що Максим, він важко адаптовується до нового одягу, і не весь одяг йому подобається, і в нас є багато кофтинок, які я просто не можу йому одягнути, бо вони йому бє, фе і все, що хочеш. Ось, і це більша частина одягу, можна сказати, тому що, ну, от він якось любить ходити в тому, що йому добре знайоме. Ну, і з їдою в дітей теж так. Ось, а тут прямо йому сподобалось, і він так дуже гарно до всього, що я на секонді купила, віднісся. Не знаю, щось ті якісь дітки, які в цьому ходили, напевно, мали якусь правильну енергетику чи що. Не знаю, хоча я не вірю в це, що воно там якось передається. Але є як є. Ось, ну все, будемо завершувати це відео. Дякую, що були з нами, що пережили цей стресовий день зі мною. Я сподіваюся, я нікого не нагрузила, сподіваюся, нікому не зіпсувала настрій, можливо, підняла настрій, принаймні, я сподіваюся на це. Тому, якщо що, пишіть коментарі, буду рада поспілкуватися. Всім па-па і гарного настрою!